Господи милосердний і всемогутній, у Твої руки я віддаю душі тих, хто відійшов із цього світу. Ти Бог життя, Ти Творець усього, і в Тобі немає смерті, а лише вічність і світло. Господи, згадай усіх, хто вже не з нами, тих, кого ми любили, хто торкався наших сердець, хто залишив після себе слід любові й добра. Даруй їм, Боже, спокій і вічний відпочинок. Нехай світло Твоєї слави освітлює їхні душі у Царстві Небесному. Прости їм усі провини, які вони вчинили з немочі чи з незнання, бо Ти, Господь милосердя, Ти не хочеш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Тому прошу, омий їх Твоєю благодаттю, очисти їхні серця і прийми до себе, туди, де немає смутку, болю чи сліз. Заспокой, Господи, тих, хто залишився тут, у смутку й тузі за своїми рідними. Потіш їх своїм Духом Святим, дай відчуття Твоєї присутності, дай віру, що смерть не кінець, а лише перехід до Тебе, до істинного дому, де панує Твій мир. Господи, прийми наші молитви як знак любові та вдячності, бо кожне життя – це дар Твій, і кожна смерть – це повернення до Тебе. Нехай душі всіх померлих знайдуть спокій у Твоїх обіймах. І нехай світло Твоє вічно сяє над нами. Благослови, Господи, усіх, хто нині згадує своїх близьких. Даруй їм мир у серці і надію на зустріч у вічності, бо в Тобі початок і кінець, і немає втрати для тих, хто вірить у Тебе. Прийми, Господи, цю молитву, як пахощі вдячності та надії. Нехай усі, хто відійшов від нас, спочивають у Тобі, у Твоїй любові, у Твоїй славі, тепер і навіки вічні. Амінь.